Добрий вечір. Мене звати Аліса Юрченко. Це програма «Наші гроші досудилися». Програма, яка знає, що відбувається після того, як суддю гучно викриють на хабарі. Про цього суддю, мабуть, чули всі, бо його затримували як у голлівудському блокбастері зі стріляниною, погонею та чергуванням детективів у лікарні. Одеський суддя Олексій Буран. А от чи згадаєте ви, який хабар йому інкримінують, я не певна. Насправді не так уже й багато – 500 тисяч гривень, тобто 20 тисяч доларів за рішення. Але за українським законодавством ці 500 тисяч – це особливо великий розмір. І покарання за нього суворе. Якщо до покарання дійде, бо в суді відбуваються не менш цікаві речі, за якими вже майже ніхто не слідкує. А от Юлія Самсонова поцікавилася. Продовження суддівського бойовика по-одеськи.
Работает Национальное антикоррупционное бюро. Все законно, у нас есть законный документ. Мы не бандиты.
Все ушли, это нападение.
Мы сотрудники антикоррупционного бюро.
Березень 2016-го. Постріли, крики, погрози. Суддя Олексій Буран, зараз більш відомий як «Одеський стрілець», зустрічає співробітників Національного антикорупційного бюро у себе вдома. Слідчі дії, немов гостросюжетне кіно. Детективи шукають докази одержання хабара. І знаходять.
Вдома були вилучені грошові кошти і копія позовної заяви, і за позитивне рішення якої, відповідно, передбачався ось це неправомірна вигода. 125 тисяч гривень.
Далі події розвиваються так само стрімко. За 2 дні після стрілянини Верховна Рада знімає недоторканність судді.
Судейственная недоторканность, вы можете снять ее, но она этому не поможет. А в борьбе с коррупцией и в борьбе с тем, чтобы восстановилась истина.
Бурана затримують прямо у будівлі парламенту. Вже майже 9 місяців він під арештом. Але суди братися за його справу не поспішали.
Можна припустити, що судді не хотіли розглядати обвинувальний акт щодо свого колеги, а тому шукали шляхів для того, щоб він був розглянутий будь-яким іншим судом іншої області.
Ще в липні прокуратура направила справу Бурана до Миколаївського райсуду. Однак судді, які могли б її розглядати, виявилися у відпустці і на лікарняному. Тож Миколаївський суд попросив апеляцію передати справу до будь-якого іншого суду. Апеляційний суд, у свою чергу, попросив Вищий спецсуд з розгляду цивільних і кримінальних справ направити обвинувачення щодо Бурана не просто до іншого суду, а ще й до іншого регіону. Однак отримав відмову. Справа знову повернулася до апеляції, а згодом потрапила до Заводського суду Миколаєва. Тож півтора місяці суди перекидали справу про хабар судді один одному, перш ніж почати її розгляд. Суддю Бурана звинувачують одразу у двох злочинах.
Погроза вбивством працівнику правоохоронного органу І отримання неправомірної вигоди в особливо великому розмірі, поєднане з вимаганням, вчинене групою осіб.
За версією слідства, суддя Буран через посередника, свого одногрупника Андрія Селіхова, вимагав хабар за рішення у цивільній справі. Жінка-позивач сподівалася через суд стягнути борг у 1,5 мільйони гривень з недобросовісного позичальника. Однак, почувши вартість послуг судді, пішла до НАБУ.
Посредник Селихов о том, что он согласовал с судьей определенную сумму денег, ее надо передать, и в этом случае будет вынесено положительное законное решение. Эти деньги передавались после заявления в НАБУ. Под сопровождением НАБУ проводилась операция.
За судове рішення про повернення позичених коштів постраждала мала сплатити 500 тисяч гривень, третину боргу.
Сума була передана через посередника трьома траншами. Під час отримання останнього траншу в сумі 250 тисяч гривень Селіхов був затриманий. Були проведені обшуки за місцем проживання судді Бурана, де також була виявлена частина неправомірної вигоди.
Судді загрожує від 8 до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Буран і Селіхов, хоч і є професійними юристами, на суді заявили, що не розуміють суть звинувачень.
Моя позиция, и мне обвинение непонятно.
Показання з приводу такого обвинувачення незрозуміло будете суду надавати?
Ну, потому что мне непонятно, что же я могу давать. Вот он жил, был судьей, у него нашли, и вот ты сиди и отвечай. Понимаете, такого нету в европейском праве.
Чи зрозуміло вам обвинувачення?
Ні, ваша честь, не зрозуміла до кінця суть обвинувачення, тому я на цей момент не можу надати якісь пояснення.
Свої пояснення надав один з потерпілих – оперативник антикорупційного бюро. Він мав охороняти детективів під час обшуку вдома у судді, однак потрапив під постріли.
Мы делали обход дома и также видели его не раз в окне с оружием, и при этом мы представлялись о том, что мы здесь законно, есть ухвала суду о том, что должен произойти обыск.
Однак доведені оперативним відеофакти захист підозрюваного заперечує.
Никто не предупреждал о том, что проводится следственное действие обыск. Никто не показывал решение суда на проведение следственного действия.
Работает Национальное антикоррупционное бюро. Все законно, у нас есть законный документ. Мы не бандиты.
Вот это оперативное видео, вот эта съемка, эта съемка вырвана из контекста. Это уже где-то минута 40-я после того, как начались проводиться незаконные следственные действия. Но они же не показывают, что было до этого, как они проникали на территорию дома, как они разбивали стекла.
У НАБУ наполягають, іншого виходу не було.
Детективы увидели, что из дымохода идет дым.
И было принято решение о том, чтобы войти в дом с целью того, что могут быть уничтожены вещественные доказательства.
Действие НАБУ, ну, это можно было сравнить как с нападением на дом. Никого не было в форме. Все были в гражданской одежде.
Насправді, частина учасників операції таки була у формі. І головне, суддя Буран, відомий як одеський стрілок, за версією адвоката, виявляється, зовсім і не стріляв.
Мы увидели Буруна с оружием, который сделал в нашу сторону нас два выстрела.
Ось ще під час зняття недоторканності у Верховній Раді суддя зізнається, стріляв, щоб залякати детективів.
Был один патрон, который я случайно выстрелил в кабинете, но дальше патронов не было, и я никуда ни в кого не стрелял. Но для того, чтобы отразить на поражение, необходимо запугать противника, поэтому я пытался таким макаром это.
А ось його адвокат, який намагається переконати, що Буран не стріляв.
Это видео показывает только о том, что был действительно один выстрел, и один выстрел произвел сотрудник НАБУ. Но не видно, чтобы Буран стрелял. И не слышно.
В случае невыполнения.
Справа проти судді Бурана і його посередника обіцяє бути довгою. Захист разом з обвинувачуваними намагаються затягнути її розгляд. І судді, як нікому іншому, відомо, як це краще зробити.
Отже, через півроку після спрямування справи до суду з'ясовуємо кілька речей. По-перше, суддя не може зрозуміти суті звинувачень проти себе. Тобто у словах «Ваша честь, ось 500 000 гривень, винесіть правильне рішення», тут усе цілком зрозуміло. А в словах «Ви обвинувачуєтесь в отриманні неправомірної вигоди в особливо великому розмірі» якась плутанина. І я здогадуюсь, чому. Просто уявіть себе мешканцем елітного одеського містечка Совіньйон. Що 20 тисяч доларів – це великий розмір? Тобто як особливо великий? Хто це взагалі вигадав? Не розумію. По-друге, суддя скаржиться, що не розгледів форму детективів НАБУ і прийняв їх за нападників. Тобто оці величезні 4 літери, через розміри яких навіть посміювалися над нашивками антикорупційників, виявляється, треба було зробити ще більшими. Бо з вікон кількаповерхових елітних маєтків корупціонерів їх справді може бути погано видно. І головне, суддя, якого ви знали як одеського стрілка, насправді може виявитися ніяким не стрілком. Тому що його адвокат на відео чує лише один постріл із трьох. Що, ви чуєте там три постріли? Можливо, це вам просто здається? Зрештою, хабарі – така штука, яку можна і не брати. І є судді, які так і роблять. Тобто не беруть хабарі.
У мене в студії Лариса Гольник, суддя, яка працює в райсуді Полтави, але відома на всю країну. Її ще називають суддею-викривачем, бо минулого року вона повідомила, що їй пропонували гроші за прийняття рішення. Отже, говоримо про спроби підкупити суддів. Пані Ларисо, вітаю. Скажіть, будь ласка, як часто судді районного суду стикаються з такими випадками, коли їм щось пропонують або намагаються на них вплинути?
Я думаю, що судді місцевих судів стикаються з такими проблемами тоді, коли суб'єктом звинувачення виступає або можновладець, або людина, яка має великі статки. Зазвичай це здійснюється через певного посередника.
Як у вас було? Тобто йдеться про те, що на вас вийшов заступник, колишній заступник міського голови. Розкажіть детальніше, як це відбувалося.
Ну, треба зазначити, що до цього я розглядала справу про адмінправопорушення відносно полтавського міського мера Мамая. Це була справа, він звинувачувався в конфлікті інтересів, не повідомив склад міської ради про те, що його падчерка, депутат Полтавської міської ради, отримає ряд земельних ділянок в місті Полтаві. І от з'являється ця особа, це колишній його заступник, і намагається так, розмовляє зі мною про те, що мер хоче знайти певний компроміс. А в чому полягає компроміс? Він хоче з'явитися до суду, але він повинен бути впевнений те рішення, яке буде прийнято суддею. І оскільки строки притягнення його до відповідальності вже витекли, закрити за строками давності, але не визнавати мера винним в цьому. Тобто чітко просто закрити і все.
І вам озвучили якусь суму?
Зразу це не було озвучена сума. Це прозвучало таким чином, що от подумайте над цією пропозицією. І він, коли уходив, попрохав, щоб нікому я не повідомляла про цю зустріч. Тобто було очевидно, зрозуміло, що в завуальованій такій формі пропонується шлях незаконне вирішення питання.
І ви одразу звернулися із заявою до правоохоронних органів?
Так, я зразу звернулася до правоохоронних органів. В рамках кримінального провадження проводились негласні слідчі розшукові дії і здійснювалися записи, да, в рамках уже кримінального провадження.
Записи якихось розмов подальших. І далі все ж таки вам щось запропонували, так? Якусь вигоду за, власне, оце компромісне рішення.
Так, в рамках цього кримінального провадження відбувалось кілька зустрічей з цим посередником, колишнім заступником мера, і одна зустріч з полтавським міським головою Мамаєм. Під час зустрічі моєї з Мамаєм він прямо не казав про те, що він пропонує, бо він запропонував на вибір три варіанти. Візьміть самовідвод, тобто, а там ми вже вирішимо питання з іншим суддею, натяк.
Другий варіант – це той, що зразу пропонував його посередник. І, ну, а третій, зрозуміло, закрите за відсутністю взагалі складу правопорушення, тобто такі варіанти.
Суму ви так і не почули, тобто вони хотіли її почути від вас чи як?
Звичайно, я так розумію, складність виникала саме в тому, щоб озвучення цієї суми. В результаті кількох зустрічей там дійсно писалася і на паперці сума з указанням там долара, і він там намагався якось грати, починати там, давайте почнемо з такої-то суми. Ну, тобто, розумієте, така ігра, бо від мене вони не чули суми, а самі теж вони боялись.
Це цікаве питання, яким чином намагаються повідомити про, власне, саму суму. Тобто є якісь ще знаки, як це намагаються пояснити. Щось таке було у вас?
Так, звичайно.
Коли прямо не кажуть, так, а щось використовують якісь інші <laughs> способи передати цю інформацію.
Ну, якраз посередник і пропонував, ми будемо, він казав, і на записі це чутно, на папірці писати суму, і потім в подальшому він дійсно писав цю суму, а потім казав, що я узгоджу цю суму саме з мером. В процесі розмови він казав, що потім я до вас підійду і як дату повідомлю суму, на яку погодився Мамай.
Тобто сума була зашифрована в даті.
В даті. Але це була, він назвав 5 січня, в той час, коли це...
Яка це була дата? Як це розшифрувати?
Для мене це була очевидна сума, яку він пропонував як неправомірну вигоду, 5 тисяч доларів.
5 тисяч доларів.
Бо до цього він писав в тисячах доларах.
Завжди цікаво, як на такі ситуації реагує голова суду, чи може він не знати про такі випадки, чи намагаються домовитися із ним.
Завуальовано.
Як от у вашій справі, яка роль голови суду?
Я думаю, що голова суду чітко розумів, що відбувається. І він був певним чином зацікавлений в вирішенні питання зручного для саме міського голови.
Як ваше звернення до правоохоронців, ваш вчинок оцінили ваші колеги, підтримали чи навпаки по суду?
Показником того, що несприйняття саме в середовищі мого суду, те, що колеги фактично відвернулися. І деякі взагалі просто навіть бояться спілкуватися.
Вже минуло понад 1,5 роки відтоді, як ви написали заяву, на якому етапі розслідування?
Щодо посередника Дмитра Трихни, по даній справі призначена фоноскопічна експертиза по речовим доказам. Ну, і експертиза вже так тривалий час ведеться. Ну, затягування, по-перше, експертизи і призначення експертизи викликає певні такі, знаєте, побоювання у мене. Я ж наполягаю, щоб до відповідальності, саме кримінальної, було притягнута людина, яка не просто була заінтересована в певному рішенні, а я вважаю, і не просто причетна, бо зараз розслідується факт причетності саме полтавського міського голови. Дмитро Тріхна,
Тобто ви хочете притягнути до відповідальності не лише посередника, але й замовника.
а саме замовника. Шкода, що цілий рік втрачений.
Дякую, пані Ларисо. Це була Лариса Гольник, суддя з Полтави. Ми говорили про спроби підкупити суддів і про те, скільки часу потрібно для того, щоб довести хоча б один такий випадок до вироку.
Зі скрипом, акторською грою і спробою показати все не тим, чим це виглядає. Так слухаються справи про хабарі, які взяли судді, і про хабарі, від яких вони відмовилися. На цьому сьогодні все. Це була програма «Наші гроші досудилися». Ми хочемо, щоб судді судили чесно або сиділи за ґратами.